Сьогодні вранці, після звернення президента Російської Федерації Путіна, Росія розпочала масштабні бойові дії проти України. В Україні запроваджено воєнний стан.
Відтоді минув рік, рік незламності українського народу.
Ну, це один із найскладніших років, які довелось пережити, мабуть, нам всім.
Зразу шок. А потім приходиш до тями, що треба щось робити. Якось з цим не то, що змиритися, а боротися з цим.
Переживали, переживали, як і всі українці. Да, дуже тяжко, звісно.
Та досі тяжко.
Да, і досі тяжко. Це таке.
Ну, надія є такі.
І втрати, і друзі виїжджали, і теряли вони все. Але я вважаю, що українці за цей рік показали всім, які повинні бути люди, які вірять в свою країну, вірять в свою армію, вірять в свого президента. Ми непереможні.
У мене сьогодні день рождення, а таке горе, це для всіх горе. У мене і діти, і внуки, два племінники там, і внук там.
Захищають Україну?
Ну, звісно. Ну, а як по-другому?
Перші дні було дуже страшно. Ну, а зараз вже звичка.
Залишились тут і плануємо залишатися і далі, і віримо в нашу перемогу.
Яким для вас цей рік був?
Ну, тяжким, як і для всіх. Ну, ми були тут, в Україні, ми ніколи не виїжджали, тому що ми віримо і в ЗСУ, і в нашого президента, тому що ми переможемо, це теж не обсуждається, 100%. Кажи.
Слава Україні! Героям слава!
За рік, що змінив кожного з нас, Полтавщина прийняла понад 300 тисяч переселенців, стала потужним волонтерським центром та гуманітарним хабом. Протягом цього року кожен українець когось втратив – батька, сина, брата, друга, сусіда, знайомого. Так сказав у сьогоднішньому зверненні президент. Втрат зазнала і родина нашого телеканалу. У журналістки Іванни Дімової на війні загинув чоловік.
25 лютого, на другий день початку повномасштабного вторгнення, до мене вранці зателефонував зараз вже мій покійний чоловік В'ячеслав Дімов і просто попрощався. Я не знаю, яке в них було завдання, що їх очікувало. Можливо, багато хто після цього вже не повернувся живим. Він сказав, що він мене любить, зв'язок обірвався. Я його почула аж через 3 дні.
Потім ми зізвонювалися, це було там на хвилину, на 30 секунд. І так тривало до початку квітня, а вже 16 числа вранці мені з невідомого номера зателефонували і сказали, що я вдова.
А двоє наших працівників і досі боронять рідну Україну. Це режисер відеомонтажу Ігор Холодний та відеооператор Олександр Сорочан.
Почалась війна 24 лютого. Він відпрацював четвер-п'ятницю, а в суботу встав рано і каже: піду з пацанами погуляю. Я говорю: куди ти підеш погуляти? Та я піду, та я то, та сьо. Відтоді потім він каже мені: мама, я в воєнкомат, я лежать не можу, коли в країні війна. І пішов з друзями туди. І цілий день простояв там, на другий день його забрали. Був і в Харкові, і з Харкова на Бахмут. 8 січня був поранений, зробили 7 операцій. От, а зараз заживає.
За рік незламності на Полтавщині народилося більше 7 тисяч малюків, одружилися 10 тисяч пар, зібрали 7,4 мільйона тонн основних сільськогосподарських культур, спортсмени на міжнародних і всеукраїнських змаганнях завоювали 454 медалі, розгорнули 466 пунктів незламності. Попри ворожі обстріли і відключення світла, вперше в області провели унікальну операцію на серці.
Це був рік стійкості, рік небайдужості, рік мужності, рік болю, рік надії, рік витримки, рік єдності, рік незламності, лютий рік незламності.